Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Шановні, вітаю вас, я Дмитро Тузов, слава Україні! І знову у нас чудова нагода з вами поспілкуватися. Нагадую, що Трускавецька проводить благодійну акцію «Крок до перемоги». 1 гривня з кожної пляшки йде на підтримку Збройних сил України. Пам'ятаємо, що навіть маленький крок торує шлях до великої перемоги. Трускавецька із серця Карпат для хоробрих сердець. Ця інформація звучить на правах реклами. Шановні, ось що ми зараз з вами зробимо. Можемо взяти в ручки калькулятори, якщо в цьому є потреба, але ми загалом порахуємо, яку допомогу отримує Україна. І тут є політичні акценти, знаєте. А пакети допомоги можуть прояснити, що думають про цю війну наші партнери і як вони собі уявляють пріоритети в цій війні. А якщо дуже просто, у випадку, коли кількість грошей там на цивільне будівництво починає перевищувати кількість асигнувань на зброю, боєприпаси, протиповітряну оборону, це може сигналізувати про наступне, що партнери так чи інакше будуть схиляти Україну до того, щоб вона рухалась, ну, до того, що в політичному світі називають стіл переговорів. І, на жаль, так в цьому світі є політики, які вважають, що з сучасною путінською Росією можна про щось домовлятися. От навіть цей епізод із Пригожиним, який нібито домовився з Путіним, а потім його вбили на очах у всього світу, достатньо цинічно, просто грохнули, так? Навіть цей епізод не вчить таких політиків тому, що з сучасною фашистською Росією домовлятися неможливо. Але принаймні Україні можуть спробувати таку формулу якби проштовхнути. І, можливо, знаєте, можливо, вони розуміють, що насправді для Путіна потрібен час для того, щоб, можливо, призупинитись, перегрупуватись і знову вдарити Україну. І цілком ймовірно, що такі політики це розуміють, та і Путін ненавидить Україну абсолютно щиро і вважає чимось таким, що не має права на існування. Але цілком ймовірно, в такому разі політичним лідерам потрібна ця пауза для того, щоб під час своєї політичної каденції сказати, ну ось мир, ось, та от він поганенький, от, але це краще, ніж війна, приймайте мир ось в такій формулі, в такому вигляді. І навпаки, шановні, якщо основна допомога Україні – це все ж таки зброя, це боєприпаси, це системи протиповітряної оборони, це означає, що Росія, вибачте, будь ласка, що наші партнери розуміють, що з Росією зараз говорити просто немає про що. Немає предмету для того, щоб сідати з ними за стіл переговорів. І що зараз росіянам треба нанести максимального удару саме на полі бою.
Ну, отже, що відбувається зараз? Ми з вами чули про те, що Сполучені Штати Америки виділили кілька пакетів допомоги Україні. Там є все, там є і військова допомога, там є і допомога на розбудову держави, на гуманітарна допомога. А які пріоритети в тих пакетах, які надали Сполучені Штати Америки Києву зараз? З нами зараз в студії Іван Лозовий, юрист-міжнародник. Вітаю.
Доброго дня.
Іване, не ображайся, я сьогодні справді буду багато говорити для того, щоб озвучити максимум інформації, яку ми зможемо проаналізувати. Отже, з останнього, те, про що ми з вами почули, що Сполучені Штати Америки надають, якщо буду десь помилятись, ти мене коригуй, будь ласка, надають, я кажу про останні пакети, це пакет допомоги на мільярд доларів і пакет допомоги на 600 мільйонів доларів. Те, що стосується пакету на мільярд доларів, ось з чого він буде складатися. Туди входять компоненти системи протиповітряної оборони, керовані реактивні системи залпового вогню для «Хаймарс», боєприпаси та системи зв'язку. Далі 100 мільйонів доларів для підтримки довгострокових військових потреб, 90,5 мільйонів на допомогу з розмінування, 300 мільйонів на підтримку зусиль правоохоронних органів щодо відновлення та підтримки правопорядку на звільнених територіях, включно із містами і селами, які зазнають постійних обстрілів з боку Росії. 206 мільйонів на гуманітарну допомогу. І така дрібна сума, дрібна, але, можливо, вона символічна з точки зору того, що процес пішов. Це 5 мільйонів 400 тисяч доларів конфіскованих активів олігархів для підтримки реінтеграції та реабілітації ветеранів. Я так розумію, що йдеться про російських олігархів. Сума невелика, але, можливо, вона справді символізує початок великого процесу. І далі 203 мільйони на підтримку прозорості та підзвітності інституцій, верховенства права та сектору правосуддя, підтримку ключових реформ в сфері боротьби з корупцією, на створення потенціалу для розслідування воєнних злочинів, скоєних Росією. Я разом так порахував, у мене вийшло 904 мільйони 900 тисяч доларів. Ось і, ну, можливо, йдеться про те, що, ну, трошки менше 100 мільйонів доларів – це компоненти системи протиповітряної оборони, керовані реактивні системи залпового вогню для «Хаймарс», боєприпаси та системи зв'язку. От в цьому пакеті ми бачимо пріоритет виділених грошей на цивільний сектор. Я не помиляюсь?
Так, тому що саме військова частина – це не більше 275 мільйонів доларів. 175 мільйонів – це те, що ти згадував. Амуніція, тобто боєприпаси для Хаймерсу, розмінування, там навіть кулі для малокаліберних кулеметів і зброї, а ще майже 100 мільйонів для України, щоб Україна могла придбати іншу зброю. 275 мільйонів доларів – це досить мало.
Досить мало. Тоді йдемо далі. Ми тоді можемо припустити, що оцей мільярд, він іде здебільшого на підтримку цивільних секторів України. А наступний пакет 600 мільйонів доларів. З сайту Пентагону я взяв цю інформацію, вона датована 7 вересня 2023 року, сума в 600 мільйонів доларів. І на що вони будуть витрачені? Обладнання для підтримки та інтеграції систем протиповітряної оборони України, додаткові боєприпаси для ракетно-артилерійських систем високої мобільності «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру 105 мм, засоби радіоелектронної боротьби та протидії радіоелектронній боротьбі, підривні боєприпаси для прибирання перешкод, обладнання для розмінування і підтримка та обладнання для навчання, технічного обслуговування та діяльності з підтримки. Тут можна констатувати, у мене немає розбивки от по секторам, скільки на що буде витрачено, але навіть з переліку тих напрямків, на які будуть витрачені гроші, а тут йдеться, ці 600 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки будуть витрачено, ну, практично всі на військові цілі. Я не помилився?
Так, але загалом це таки доповнююча допомога. Тобто це фактично доповнює наші запаси, які постійно шаленими темпами витрачаються. Це не якийсь прорив чи якась додаткова нова велика допомога.
А про що свідчить ось ці пакети? Я просто ще додам, що 29 серпня 2023 року Державний департамент Сполучених Штатів Америки заявив про наступний пакет, це кінець серпня цього року, про наступний пакет військової допомоги, в якому знову згадуються 105-міліметрові артилерійські боєприпаси, боєприпаси для хаймарсів і так далі. Йдеться про 250 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Отут допоможи нам розібратися. Це ті 250 мільйонів, які є в цих двох пакетах, про які проголошено у вересні місяці, чи це окремий пакет?
Ні, це окремо. Треба не забувати, що адміністрація Білого дому Джо Байдена, президента США, яка відповідає за виділення конкретної військової допомоги, вже виділяла 46 окремих пакетів допомоги Україні. Тобто вона це робить постійно, фактично маленькими подачками, і це створює певну серйозну проблему, яка вже фактично це питання піднімається в західній пресі також.
Про що свідчить, ну, тенденція? Ми будемо говорити про тенденцію. Далі ми узагальнимо про всі гроші, які були виділені на підтримку України. Але тенденція ось цього місяця, він дуже важливий, тому що державний секретар Сполучених Штатів Америки був в Україні, так? Ну і певним також підсумком цього візиту є і ось ці виділені пакети. А вони можуть бути ну, такими маркерними, які пояснюють, до чого йде справа. Тому що в цих двох пакетах, я так розумію, що на цивільні сектори грошей виділяється більше.
На мою думку, не тільки мою, є західні аналітики, наприклад, експерти мозкового центру в Вашингтоні American Enterprise Institute, які пов'язують ці анонси за останні 2-3 дні від Блінкена, від Пентагону відносно допомоги Україні із тим, що ще відбувалося в серпні. Що тоді сталося? Тоді цілий ряд американських видань, престижних, авторитетних, писали авторитетні американські журналісти, цитували анонімні джерела у владі США, які проявляли, висловлювали певне незадоволення чи занепокоєння тим, що український контрнаступ іде досить повільно. І це не мої висновки, це висновки аналітиків AEI, цього інституту, що це робилося не випадково, що ця інформація, витік інформації був спланований Білим домом, щоб вже трошки показати, може навіть публічно подавити на Україну, що, хлопці, у вас не дуже виходить. Але, незважаючи на це, наші успіхи, по-перше, по південному напрямку навколо села Роботине, досить серйозні. Інститут дослідження війни, наприклад, провідний інститут в США, оцінив ці успіхи як тактично значимі. І також друге питання – це те, що я замітив за останні тижні такий ріст публікацій, аналітичних статей, журналістів американських, все американських військових експертів, які починають ще більше і більше і голосніше критикувати адміністрацію Байдена за те, от саме за цю поступовість, що вони маленькими подачками, і дехто ставить питання рубо, чому не дати Україні те, що вони потребують і що є у США. Це ті же М113, яких є 6 тисяч, це броньовані машини транспортування фактично піхоти. Америка їх ніколи не використає, тому що вони містять азбест. Ті же Бредлі, БМП, бойові машини піхоти, які дуже потужні, це вбивці танків, це означає, що вони вбивають все, що є на полі бою. Нам дали всього десь 100, а Америка має їх 4 тисячі. І інші питання, в тому числі F-16 і ATACMS. До речі, буквально сьогодні появилася інформація на ABC News, провідному американському телеканалу, що, скоріше за все, Америка все ж таки надасть Україні ATACMS. Але ATACMS Далекобійні ракети – це дуже добре, і вони нам потрібні, вони будуть ефективно використані, але ми їх вже маємо 3 місяці. Це Storm Shadow від Великої Британії. Це не змінить курс війни.
От ти, Іване, ти справжній українець, я тобі хочу сказати. Коли політично питання про Атакамс вирішується, сказати, ну, це добре, звичайно, але нам треба щось інше.
Але так, нам треба дивитися за тим, що справді відбувається. Я кажу, ще більше голосів і більше, слава Богу, на Заході, наших друзів, це чисто американці, і військові, і аналітики, піднімають питання про те, почекайте, адміністрація Байдена, що ви робите? Ви такі маленькі подачки даєте, і це добре, безумовно, ми вдячні за це, але ви могли б дати в рази більше, і зараз замість, по-перше, надзвичайно високих втрат під час цього нашого контрнаступу і повільного просування Україна могла б перемогти. Чому ви не хочете, щоб Україна перемогла? І тому всі ці, сам візит Блінкена, я би навіть пов'язав із цією динамікою, що Білий дім спочатку пустив інформацію, ну, щось не те з контрнаступом, шановні, 2,5 місяці, щось тут не так. Реакція була, почекайте, а ви ж не дали те, що треба. Наш великий друг генерал Бен Ходжес, який живе в Німеччині, казав, почекайте, ну ви ж скільки маєте, що ви дали? Згідно інформації генерала Джек Кін, який очолює Інститут дослідження війни, Україна має поки що тільки 60 леопардів. 60 леопардів на фронт, який тягнеться 1000 кілометрів. Воюють сотні тисяч військових з обох сторін, ви дали нам 60 леопардів. Як ми знаємо, Абрамси тільки появляться тут за кілька місяців. Як ви могли очікувати? Оце обурення штовхнуло, напевно, і візит Блінкена, і ці додаткові гроші, які не є такі значимі, на жаль.
Але, слухай, ми зараз пошукаємо логіку в цих діях. Ну, логіка така моральна спочатку, про мораль. В принципі, Захід має розуміти, що війна відбувається кров'ю українців. Та? Тобто Україна сказала, окей, ми самі воюємо своїми солдатами, не ставимо ніякого питання про присутність ваших військ на нашій території, допоможіть нам із зброєю. А цей момент цінується. Ну от якби, знаєш, от мені здається, цивілізація мала би дбати про життя українських солдатів. Тоді це означало би, що це певна гарантія, що ваші хлопці, британці, американці, не будуть воювати напряму, там не будуть бігати з М16 по полі бою, їх не будуть вбивати. Ну так, треба напружитись і допомогти технічно і фінансово, зрозуміло. І тут можливі два варіанти. Ну, можливо, більше варіантів. Але я думаю, найголовніше те, що Захід перестав вірити, що Росія йому загрожує. Та от після війни в Україні, побачивши другу армію світу в дії, Захід просто тупо перестав боятися Росії.
Я цього не дуже відчуваю. Я відчуваю, що на Заході Америка і Європа далі, ну, раптовий вступ Фінляндії в Швецію до НАТО доказує, що вони навпаки набагато краще зрозуміли, ніж раніше, загрозу, яку представляє Росія. Те, що армія Росії деградована, так, але вона далі залишається величезною. Там десятки тисяч тільки артилерії залишаються у володінні росіян. Головне, що тут спрацьовує, є самостримування з боку особливо адміністрації Байдена. Під загрозою, що Путін там особливо може використати, скажімо, ядерну зброю, а це дійсно певна дилема для США, логічно і раціонально. Що Америка повинна зробити у випадок, що Росія кине одну тактичну ядерну боєголовку, скажімо, на поле бою, чи на Київ, чи, скажімо, на Чорнобильську зону. Що їм робити? Під цим стримуванням вони оце працюють абсолютно послідовно, маленькими подачками, достатньо для того, щоб ми могли боротися, щоб нас не перемогла ця російська маса і орда, але зовсім недостатньо те, що в них є, для того, щоб ми виграли. І вже пора про це, як декотрі західні аналітики і журналісти пишуть і кажуть. До речі, вони цю тезу піднімають. Шановні, ми ж не втрачаємо, ми не маємо boots on the ground. Чоботи наших солдатів немає в Україні. І найближчим часом може не бути, якщо ми дамо Україні можливість перемогти і знищити цю загрозу назавжди. На жаль, тут можуть бути інші чинники, як, наприклад, велика поразка Америки в Афганістані. Зараз нарікають про те, що Україні дали понад 100 мільярдів доларів допомоги. Не треба не забувати, що за 10 років Америка вгатила в Афганістан 2000 мільярдів доларів.
Нам цей Афганістан взагалі так зіпсував ситуацію.
Так.
Я думаю, що він переконав Путіна, що треба бити, бити сильніше, і побіжать всі. І націоналісти, і американці, всі його злякаються, і він дуже швидко окупує Україну. Оцей приклад Афганістану і втечі американців геополітично зіграв дуже злу функцію.
На жаль, так. І до певної міри ми далі знаходимося під цим ефектом. Але я бачу те, що, наприклад, візит Блінкена, раптовий ці мільярд, хай буде більша частина не військової допомоги, нам в першу і останню чергу потрібна військова допомога, але це ознака того, що адміністрація Байдена готова змінити свій курс. Нам треба впливати на них, щоб вони змінили цей курс. І коротко згадаю дуже важливу тему, яка весь час піднімається, про подяку. Колишній міністр оборони Великої Британії Бен Вільямс згадав про те, що він приїхав до Києва, замість подяки йому видали список, начебто він там інтернет-магазин Amazon, і ось що треба.
Ні, дякувати треба, ну правда.
Дякувати треба, але з іншого боку,
Дякувати треба. Психологи кажуть, що це навіть подовжує життя, коли ти просто... Корона ж не звалиться з голови, але подякувати треба.
абсолютно. І є за що подякувати, бо юридичного обов'язку нам допомагати немає.
Але геополітичного, морального обов'язку є, тому що ми воюємо, щоб зупинити Росію. На днях один з російських генералів висловив думку публічно про те, що, звісно річ, ми не зупинимося на Україні і підемо далі.
Це дуже цінно. Я це дуже цінував заяви росіян, Кадирова, коли вони казали, що там дійдемо до Варшави, до Берліна, до Лондона. Це хоч якось, можливо, мобілізувало би цивілізований світ.
І це правда. Ми, як українці, Балти, Польщі, ті, хто найближче, найбільше досвіду мають з росіянами, ми знаємо, що це так є. Це не блеф, це не вигадка. Вони підуть далі, будуть давити на Польщу, на інші європейські країни, бо це в їхній природі. Ми мусимо їх тут зупинити. Це роблять, і це наостанок треба завжди наголошувати після подяки. Гинуть наші хлопці. Ми гинемо. Ви втрачаєте техніку, ми втрачаємо життя.
Ну, слухайте, втрачаєте техніку, це така також справа. Ви вдосконалюєте цю техніку. Ви дивитесь, як вона працює у війні з російською армією. Де ви ще, як країни НАТО, скажіть, будь ласка, де ви ще здобудете такий досвід? Для того, щоб розуміти, як воювати з росіянами, а під текстом читаємо і як воювати з китайцями. Правда? Це подібні армії, насправді. Де ви ще можете взяти такий досвід? І скільки він коштує? От якщо в мільярдах чи в трильйонах його спробувати оцінити, скільки він коштує для життя цивілізації? Слухай,
І треба не забувати, весь час наголошувати, значна частина техніки, яка нам найбільше потрібна, волонтери, люди збирають гроші на пікапи і джіпи, а в Америці є 6 тисяч М113, яких американські військові ніколи, ніколи не використають. Це просто факт. Це їм не потрібно. Їхня вартість нульова. Вони дали нам 300, дайте нам 3 тисячі.
я сподіваюся, що нас почують в Сполучених Штатах Америки. Я знаю, що посольства нас слухають. Та? Ну це нормальна робота. Але голос українців має бути почутим, зрештою. Іване, у нас зовсім небагато часу, але спробуємо логіку зрозуміти. От в пакеті, який стосується передачі Україні мільярда доларів, йдеться про 300 мільйонів на підтримку зусиль правоохоронних органів щодо відновлення та підтримки правопорядку на звільнених територіях. Тут у мене дуже просте питання. Це потрібно робити. Правопорядок на звільнених територіях потрібно наводити. Але у українців є таке прислів'я: не кажи гоп, поки не перескочиш. Тобто є певна послідовність дій. Щоб наводити порядок на деокупованих, визволених територіях, спочатку їх треба визволити. І логічно було би, щоб ці гроші зараз пішли на хаймарси, на ракети, на бронетехніку, а потім будемо вирішувати питання з тим, як вичищати ці території. Та? Ну це ж логічно.
Абсолютно.
Ну, це ж логічно. Тоді я констатую, що в цьому пакеті якби пріоритети змінено якимось дивним чином.
Можливо, тому абсолютно згоден, і це, можливо, наслідок того, що це, можливо, готувалося в останню хвилину. Візит Блінкена, треба щось оголосити, щоб збити трошку цю зростаючу критику адміністрація Байдена, що вони не допомагають, як треба, навіть тим, що є у них і знаходиться, і що їм не потрібно.
Надалі ми мусимо на цьому наголошувати на кожному кроці.
Ну і ось, 206 мільйонів на підтримку прозорості та підзвітності інституцій, верховенства права та сектору правосуддя.
Да, це мені сподобалося. Боротьба з корупцією,
Боротьба з корупцією, друзі, та ми десятиліття вже будуємо цю антикорупційну інфраструктуру і очікуємо від них результатів. Як на мене, результати дуже скромні. От реально дуже скромні. От, м'яко кажучи, дуже скромні результати, і продовжуємо заливати їх грошима.
м'яко кажучи. Так, колись було, до речі, відповідальний в Україні за гроші від Заходу, в тому числі від США, які надавалися, великі, десятки мільйонів доларів на той час на боротьбу з корупцією, відповідав такий собі Леонід Кравчук. Тому мені дуже цікаво з цих 200 мільйонів доларів, якщо прослідкувати кожен долар, куди він піде і яка частина з них буде вкрадена. Бо я вважаю, що це зовсім, на жаль, логічний наслідок.
Я би ще поговорив на цю тему, вона є важливою, але вона свідчить про певні пріоритети дуже коротко взагалі. Тобто можна зробити висновок, що десь вже наприкінці осені, до речі, генерал Петреус, який був в Києві, він сказав, що от активної фази залишається до початку зими, коли там наприкінці осені підуть дощі, а потім ну, погода вже зіпсується. А Україну почнуть схиляти до того, що сідайте, домовляйтеся. От навіть дивлячись на пріоритети, які розставлені в цих пакетах допомоги.
Я думаю і надіюсь, що такого не буде, що це зарано, особливо наші успіхи, яких виборюють наші військові своєю кров'ю, вони повинні заблокувати таку спробу нас примушувати до переговорів. І дай Боже, що це, до речі, аналітики західні військові кажуть, що ще можливий навіть значно більший прорив, і на це ми всі надіємося.
Ну і окремою темою ми колись з тобою зберемося і поговоримо про те, слухайте, а хто ж наш надійний союзник? Якщо зараз критикують адміністрацію Джозефа Байдена, що вона так дає порційно, порційно цю допомогу, так? Ну і критика лунає, ми її чуємо про те, що то, врешті-решт Україні треба допомогти. А про інше крило, і, зокрема, про Дональда Трампа взагалі розповідають страшні речі, що якщо він переможе, ну тоді Україні взагалі буде дуже тяжко. Я думаю, що ця розмова, реальна розмова назріла в нашому ефірі. Де ж наші союзники і як вибудовувати стосунки, щоб справді цей союз був міцний і привів до перемоги, а не до чогось такого, що дасть можливість Путіну перегрупуватись і вдарити знову. Погодьтеся, це важливо. Іван Лозовий, юрист-міжнародник, з нами сьогодні був. Іване, дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.